Служба безпеки України запобігла замовному убивству командира 108-го окремого батальйону «Вовки Да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах на українського воїна готувала ФСБ. Для вчинення злочину рашисти завербували жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на СБУ. Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники ФСБ видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України. Саме на такий гачок потрапив учасник АТО з Кам'янського, який був упевнений, що за дорученням СБУ має знешкодити не українського військового командира, а коригувальника РФ. Співробітники СБУ затримали фігуранта, коли він виходив з орендованого помешкання зі спорядженим автоматом АК-74. Під час обшуку в оселі затриманого виявили телефон, з якого він контактував з російським спецслужбістом. Щоб реалізувати вербувальну схему, чоловіку зателефонувала представниця ФСБ, яка представилася співробітницею Служби безпеки. Під час розмови жінка повідомила, що інтернет-магазин, в якому він замовляв ліки, фінансує війська РФ. І використала цю вигадку, щоб звинуватити чоловіка в державній зраді. Для більшої переконливості російська спецслужба надала йому фейкову повістку про виклик на допит в СБУ.
В середині квітня по вайберу мені звонок. Я отвечаю на звонок, звонила женщина. Емблема ж СБУ на фоні. Питає мене: ви ліки виписували? Кажу, виписував. А ви знаєте, що це шахрайська фірма, ми накрили її в Києві, відкрили уголовне діло, кримінальну справу відкрили. Ви в тому числі там в списках є. Ну, я побалакаю там все з руководством, щоб вас не визивали, ну, закриють цю справу. Так. На другий день мені опять звонок по вайберу. Дивлюсь, така ж емблема СБУ. Представився, я співпрацівник СБУ, там, ну, почав там розказувати. Потім питає, у мене не вистачає хлопців, як ви на те, щоб сотрудничати з нами? Ми давали запрос, Бригаду, де ви служили, воювали, де там положительні отзиви прийшли.
За матеріалами справи, надалі інший російський спецслужбіст запропонував фігуранту долучитися до лав СБУ, щоб нібито уникнути кримінальної відповідальності. Для цього навіть надіслав чоловіку анкету, яку попросив заповнити і приїхати в Київ. Під час вербування рашист зіграв на патріотизмі українця, який був переконаний, що буде допомагати СБУ боротися з ворогом. Задокументовано, як чоловік у листуванні з куратором висловлював готовність знищувати окупантів навіть ціною власного життя. Після того, як фігурант прибув до Києва, російський спецслужбіст доручив йому орендувати квартиру, де, за інформацією ФСБ, проживав Сергій Філімонов, якого збиралися ліквідувати рашисти. Оселившись там, агент отримав від куратора завдання відслідкувати авто українського командира. При цьому співробітник ФСБ видав українського військового за поплічника РФ, який наводить по Києву російські ракети і дрони. Так, наприклад, після одного із масованих обстрілів столиці України рашист запевнив фігуранта, що це справа рук об'єкта, за яким він стежить. Завербований був абсолютно впевненим, що працює на українську спецслужбу. Навіть прочитавши у ЗМІ офіційне попередження СБУ про нову тактику росіян, які видають себе за співробітників Служби безпеки, він так і не зрозумів, що став жертвою саме такої схеми вербування.
Читать. СБУ попереджає, спецслужби Російської Федерації вербують українців, видаючи себе за співробітників Служби безпеки. Це да. Це так воно і є.
У подальшому агент регулярно звітував куратору про результати візуального спостереження за українським військовим. Згодом співробітник ФСБ скинув агенту локацію схрону на околиці Києва, де він забрав автомат для вбивства.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, все, я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюсь, автомат там лежить і набої.
Після отримання розвідданих куратор доручив агенту ліквідувати українського воїна.
Алло.
Ну что там, где ты говоришь, его видел там?
Если сверху ехать, тут первый дом 25-этажный, ну этот комплекс. Первый номер восьмой, потом 10-й, а нижний, там где-то подземная парковка. Над ней, там где магазинчик, да, вот это 12-й дом. И он туда за дом заехал, там стоянка небольшая там.
Добре, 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 добре. Добре, сейчас, секунду, повиси на линии, сейчас я посмотрю. Секунду, прям не отключайся.
Да я не буду отключаться.
Вот смотри, Дом, секция 3. Секция 3. Дом, секция 3. Смотри, сейчас разговаривал с Малюком по этому поводу, да. А ты гитару в машину, я говорит, спусти гитару. А если что, я его, как говорится, можно его прям, ну, чтобы желательно, там, я говорит, никто не пострадал, понимаешь, ни дети, ни жена, там, или еще что-то. Давай сделаем.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники СБУ не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію Служби безпеки 0800 501 482 або у наш чат-бот «Спали ФСБшника».